Всім привіт! Ну ось і настав день першої відкачки полусоняха, полуквітів. Я дуже давно не був рано вранці на пасіки і чомусь я очікував побачити тут плюс-мінус нормальний льот. Мушу визнати, нормального льота тут ніякого нема. Нормального льоту нема, це означає, що немає нормального взятку. Але треба трохи посуди висвободити, тому що надія, як завжди, залишається. Тож починаємо. Щось таке дивне відбувається. Я спочатку зрадів, тому що температура впала з 35 до 25 вранку. Але бджола, вже 10 година, бджола не працює взагалі. Будемо дивитися зараз, що всередині. Так, бджола. Бджола напрочуд немиролюбна зранку. Можливо, до обід щось поміняється. Але вулики наче повні, особливо якщо вулики невеличкі, невеличкі лежачки. Хоча вони їм для бджоли, то вони і невеликі. Вони малуваті для меду. Треба їх скачувати. Бджола сидить. Так часто буває. Це вже не вперше. Здається, що посуха, жара. Якби пройшов дощик, то взяток би був більший. Проходить дощик і взятка не стає зовсім. Так буває дуже часто, сподіваюся, що зараз це не той варіант. Качаємо. Ну що, ось такі рамочки залиті. Залиті, наполовину запечатані. Конче необхідно скачувати, інакше меду більше носити буде нікуди. Ну що тут скажеш? Все, як я очікував. Перша половина літа безмедна із-за минулорічної посухи. А коли дія посухи нівелюється часом, то бджола починає працювати. Ось що значить кров полісянки. Це не чиста полісянка, це полісянка F2, але ось гени полісянки дуже чітко проглядаються. Ну ось хтось скаже, що я дуже рано качаю, що треба зачекати, поки запечатають. Ось дивіться такі рамки. Увесь вулик ось такі рамки, навіть розплоду немає. Куди його чекати? Якщо я зараз викачаю цей мед, то вони принесуть іще так, а може більше. А якщо ні, то це все. Як його не качати? Мед зрілий, це я гарантую. Ну і так деякі вулики від краю до краю.
Ось такі рамочки в центрі гнізда. Треба скачати хоч половину. Ну і звісно, намагатися це зробити до обід, щоб якомога менше свіжого нектару попало в рамки. Але якщо навіть він і попав, то є дуже проста маніпуляція, яка дозволить осушити рамки від свіжого нектару. Цю маніпуляцію я покажу у короткому шотці. Тому треба намагатися працювати швидше. По-перше, бджола ще сидить вдома і вона трохи агресивна після прохолодної ночі. А по-друге, як тільки піде бджола в поле, в вулику з'явиться повно нектару. Ну що, ось такі відводочки. Хто там мені розповідав, що треба міняти маточок, дивитися треба в сторону породи там якусь карніки, бакфаста, ще якихось там сасквачів чи саскатразів, інших засранців. Мене <laughs> влаштовує моя бджола. Це ось мої відводочки. Другий день цвітіння соняха. В жару плюс 40. Ну і <laughs> напівпорожні вулики. Напівпорожні. Зараз сонях тільки починає, він розкочегариться, все буде залите. А інколи буває, я ось, можливо, покажу. Правда, будуть знову критикувати, що пасічник поганий. Навіть буває, під вуликами вже соти будують. Ви бачили свого бакфаста, що він будував під вуликами соти? А я бачив своїх. Із-за малої чисельності бджоли в вуликах виходить так, що чим ближче до гнізда, тим цікавіші рамки. А ось добрався я і до гнізда. Зверху видно, що гніздо запечатане. І ось гніздо. Отаке у нас гніздо. А сонях тільки-тільки починається. Невже це не качать? Якщо зараз <laughs> це не качать, і у мене ось таке гніздо, то де ж буде в серпні, в кінці липня сіяти матка? Що в мене буде зимувати? Тож хоч не хоч, треба скачувати. Ну а як позбавитись краплин свіжого нектару, я вже казав, покажу в коротенькому шоці. Ну ось і все. Гніздо начебто закінчилось ось такою рамочкою. Гніздовий засів. Ось така рамочка. Далі начебто пішли знову таке, як магазинні. Зараз мені будуть писати, що треба ставити другий корпус, другий додан, ага, 10-й додан зверху на додан. Ну і все там. Далі ось таке. Ось таке все далі. Маточка перейшла вправо, бджола побігла до маточки.
Працюємо, працюємо. Бджола зла після холодної ночі. Ну а ось як іде ось таке, то звісно, тут і перейматися за нектар нічого. Тут все ясно. Щось мені підказує, що тут без помічі іншої рослини не обійшлося, тому що на сонях вони не дуже-то охоче літати. Ну і бджоли в українцях теж не відстають. Не те, що не відстають, а інколи, я б навіть сказав, навпаки. Теж рамочки дуже-дуже симпатичні. Вже подекуди попадаються навіть такі крайні. Рамка кілограм за 5. Ну як це ще не качати і чекати? Ну ось такий медок уже біжить у відро. Трохи темнуватий. Чистий сонях повинен бути трохи світлішим. Але тим не менш, тим краще. Покупці темний мед люблять місцеві. Ну і вже традиційно показую, як виглядає мед у 20-літровому відрі. Він виглядає якось так, о, і оса вже тут. Ос, до речі, в цьому році, ну дуже багато. Буде осиний рік, і я підозрюю, що у багатьох вулики сильно постраждають із-за цих родичів бджіл хижих. Ну то ладно. Так ось. Вийшов такий темнуватий мед. Це суміш соняха із поліфлорним квітковим. Я не знаю, які квіти сюди входять, підозрюю, що є буркун, ваточник і таке інше. Ну, я думаю, що 150 гривень за літру це досить, досить дешева ціна у наш час за смачний натуральний запашний мед. Тож, кому треба, пишіть, дзвоніть, заходьте, висилаю новою почтою, Укрпоштою по всій країні. Ну, а якщо мед не треба, то користуйтеся функцією спонсорства на моєму каналі під моїми відео. 35 гривень – це теж не гроші в наш час, а для мого каналу дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.